Привіт, друзі! Ви пам'ятаєте наш старий сайт? Він вірою і правдою служив нам багато місяців. Але час не стоїть на місці. Ми зробили те, що давно планували, повністю оновили наш дім в інтернеті. Тепер сайт Рибась Edition став ще зручнішим та сучаснішим. Що змінилося? По-перше, новий дизайн. Він став більш чистим і зрозумілим, щоб ви могли легко знайти все, що шукаєте. По-друге, ми повністю оновили розділ асортимент. Тепер кожен товар має детальну інформацію, яка допоможе зробити правильний вибір. І по-третє, ми розповіли нашу історію. В розділі про нас ви дізнаєтеся, як народжуються жерлиці та сумки, створені з душею та пристрастю до риболовлі. Наш сайт – це місце, де якість і ручна робота зустрічаються з сучасним комфортом. Заходьте на наш оновлений сайт за старою адресою. Відкрийте для себе нове обличчя бренду Рибась Edition. Вибирайте найкращі снасті, створені для вашого успіху на риболовлі.